Я коли приїхав у Німеччину, то навіть боявся включати гарячу воду, тому що дуже багато було інформації про те, що комунальні послуги такі шалено дорогі, ти не зможеш тут навіть квартиру знімати, тому що дуже багато треба платити за воду, за світло і за все. Насправді тут все не так страшно, як здається. Звичайно, економити треба, як і всюди. Комунальні послуги включені тут в оренду, тобто квартира здається окремо, входять холодна вартість і гаряча. Да? І в Kaltmiete ти, наприклад, платиш там, ну, за квартиру і додатково якийсь об'єм комунальних послуг входить. Так ось, за минулий рік ми настільки мало споживали е, комунальних, що нам навіть зменшили квартплату. Тобто для людини, от такої, ем, яка там живе сама, або, наприклад, для пари, насправді включають стільки комунальних послуг, що ви навіть не будете використовувати. Не знаю, чи у всіх так, але у мене так. Ми не використовуємо ні гарячу воду, ні отоплення, ні світло. Тобто нам по всім цим пунктам оплату зменшили. І тепер квартира коштує ще дешевше.